Вітаю усіх на моєму каналі, мене звуть Таня і це таро прогноз місто Харків дві тисячі двадцять четвертий. Подивимось, яким буде цей рік. Ну, звичайно, в першу чергу я буду дивитися в плані безпеки, в, да, і в плані обстрілів, загрозу з повітря. І подивимось, як на протязі року будуть розвиватися події. На кожен місяць я витягну по три карти. І так, місто Харків, дві тисячі двадцять четвертий рік. І так, січень, ну, звичайно, тут ще небагато залишилось, але до кінця місяця все одно будемо дивитися. Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень. І так, дивимось, січень. Так, до кінця місяця, так. Ну, робота П П О випадає, тому все одно, да, якби загроза залишається. Ну, якби таких сильно ударних карт немає, будемо надіятися, що без наслідків все обійдеться, але все одно, да, якби захист буде працювати, да, якби і такий період напружений, і робота П П О можлива. Але добре, що хоч, да, без наслідків. Так, лютий.
Так, тут немає таких, якби, сильно ударних карт. Можливо, да, якби період такої тиші, будемо надіятись, да, по відлюднику, да, це може бути період такої тиші. І по трійці кубків, да, все ж таки піднятий такий настрій. Але все одно по королеві кубків це все одно напружений такий, якби, період, все одно, да, якби такий емоційний період. Ну, по відлюднику ще можуть бути і проблеми десь зі світлом. Ось це може бути. Да, якби таких карт сильно ударних немає, тому будемо надіятися, що лютий буде вже більш такий місяць тихіший. Так, березень. Так, березень тут якийсь буде такий інформаційно насичений, якісь будуть новини постійно, якась інформація з однієї сторони, і якась інформація, новини якісь обнадійливі, але все одно по двійці мечів, так як ми знаємо, да, з щотижневих розкладів тих, що я роблю на загрозу з повітря, двійка мечів іноді, да, якби вона показує загрозу, да, що можливо, можлива така загроза. Тому, да, якби загроза є на цей період. Але, да, якби двійка мечів не є сильно така, якби, ударна карта, сильно така негативна, тому все одно будемо надіятися, що все буде добре. Ну, тут більше, да, про якусь інформацію, новини, да, якийсь такий місяць буде, можливо, обговорень такий насичений обговоренням якихось тем, щось таке. Так, квітень. А ось тут квітень для вас, да, якийсь йде такий місяць допомоги, якогось фінансування. Тут і, можливо, да, якби і для міста якась і в плані допомоги щодо захисту міста. Ну, да, якби непоганий такий період. Теж карт немає, які б говорили про загрозу. Ну, тут, що сімка кубків, то може говорити про те, що, <laughs> да, якби тут йде допомога, але да, що може, можуть обіцяти багато чого, да, а насправді там, да, якби не все так, як обіцяється. Тому якісь можуть також якісь фейки по цій карті, можуть бути якісь новини фейкові, да, ось теж таке. Але карт, якби загрози таких немає.
Так, травень. Так, травень, ну, карти якби спокійні, але все одно, да, карти жезлові говорять про активність, про е, да, такий якийсь активний період. Тут якийсь і, можливо, тому що тут жезлів у нас завжди щось нове, е, значить, да, якісь нові починання, і тут, можливо, якийсь новий рух в вашому напрямку, і да, якби це може вас лякати, да, якісь новини про якийсь рух, про щось таке. Ну і двійка монет говорить про загрозу з дронів, да, загрозу дронів з повітря. І такий період, да, що неспокійний. І двійка монет, вона завжди говорить про неспокій, да, постійно, да, якби населення в такому якомусь напруженні, постійно, да, немає хвилинки такої, да, щоб якось відпочити постійно, да, якесь таке напруження. Тому ось так. Дивимось далі. Червень. Так, червень. Тут теж знову карти говорять про якийсь рух, да, знову якийсь такий активний період. Но тут це карта повішена випадає, вона і несе загрозу, вона може говорити про якісь жертви, тому такий місяць небезпечний. Колесо фортуни говорять про якісь зміни, да, як, да, щось і колісниця говорить про якийсь рух, зміни, так і колесо фортуни говорить про якісь зміни. Якось е, ситуація повертається, да, як в інший бік. Ну, але все одно, да, місяць такий, якби, все одно загроза така, якби є, хоч і невелика. Так, але те, що повішений, да, говорить про жертви, то це не дуже добре. Так, що у нас тут липень? Липень знову карта говорить про роботу П П О, можливо, про захист, да, якісь, можливо, укріплення міста, можливо, да, буде якби допомога знову, якби, можливо, будуть якісь нові системи П П О, да, щось, якесь укріплення для міста, захист, можливо. Ну, так і сама карта якби говорить, да, що можливо, да, якби робота П П О, якби загроза буде в цей період. Тому, бачите, якось там, що в нас тут лютий, березень, квітень, такі місяці були більш тихіші, а ось тут уже на літній період, травень, червень, липень, вже йдуть знову, якби показують про загрозу. Так, серпень.
Так, серпень. Емоційно важкий місяць. Хоч карт немає, які говорять про загрозу, але і п'ятірка кубків, і сам карта місяця говорить про те, що якось події швидко міняються, да, якби кожного дня щось різне, тому що місяць карта така вона постійні, говорить про постійні якісь зміни, немає стабільності, ну і про емоційне таке напруження, страх. Да, тому якийсь такий місяць напружений, важкий. І по п'ятірці кубків це теж карта говорить про якісь втрати, але це ще якби і не можливо, як розчарування, депресивний стан, да, якісь негативні емоції. Тому ось так, серпень в плані цьому, да, якби буде якийсь такий з негативними емоціями і, можливо, навіть якимись і втратами. Але якби самих карт таких немає, якби ударних, але все одно. Так, тут ще може бути якась і карта, місяць говорить про якийсь обман, теж якщо буде якісь новини, інформація, то це теж може бути якийсь фейковий обман, да, щоб залякати населення, для того, да, що, ось так, ось в цьому плані, можливо, ще теж. Так, вересень. Так, вересень, немає карт, які б говорили про загрозу. Навпаки, да, якби е, Паж кубків говорить про якісь позитивні новини, да, якби, але все одно, да, якби, хоч і ці якісь маленька часточка якихось позитивних новин для населення, але все одно для населення якби, ці новини, да, якби, не тішать, да, якби, не є таким якимось важливим результатом, да, якогось би хотілося, тому що вже настільки населення втомилось від е, цих всіх подій, що відбуваються, да, і тому якось ось так. Але все одно карта зірки говорить, що все одно, да, якась і вже, можливо, якась і надія, і все одно і паж кубків, і карта зірки все одно говорить про якісь як здійснення мрій, якась надія на майбутнє, щось, да, якісь як гарні новини, про якесь як світле майбутнє, якась надія на майбутнє. Тому ось так. Жовтень. Так, жовтень. Жовтень тут у нас випадає король мечів. Він говорить про загрозу, що можлива загроза. Тут можуть, да, якби якась як підготовка, да, не, не самі обстріли, да, якби, а може бути інформація, да, що там якісь війська готуються, да, що якась нова загроза буде, ось щось, можливо, в плані такому, можливо. Ну і також тут, можлива якась і військова Військовий теж, теж підготовка якась, якесь накопичення зброї, ресурсів, да, і по дев'ятці кубків це теж, да, якби потрібно чим найбільше якихось ресурсів, зброї, да, якась йде такий місяць якоїсь накопичення, підготовки військової. Так, листопад. Так, тут теж так, карт немає, які б говорили про загрозу. Тут, навпаки, да, якесь йде якби обнулення ситуації, да, якби якась, якийсь період завершується і розпочинається якби новий період. Так, тут можуть бути якісь чи то зміни в владі, да, тому що король жезлів і карта шута говорить про те, що якийсь якби новий керівник чи хто, да, приходить, як хтось новий. Ну, тут ще якісь якби карта говорить про вибори, да, тому що карта закоханих говорить про вибір, да, що буде якийсь якби вибір, да, якась нова посада до влади, можливо, щось з цим пов'язано. Ну, карти якби немає таких, які б говорили про загрозу, да, тому добре. Так, а ось уже останній місяць грудень більш такий найнебезпечніший. Тут уже випадає, да, якби дві карти, які говорять, у нас завжди десятка мечів завжди показує, на, от, роблю розклади щотижневі, завжди вона говорить про прильоти, да, про якісь руйнування, і п'ятірка жезлів теж говорить про загострення бойових дій. Да, місяць активний, тут і загроза з повітря дронів, і якби і взагалі, да, місяць такий, е, якихось таких інтенсивних боїв. Да. Тому ось зі всіх, да, цей місяць, грудень, найбільш такий найнебезпечніший. Тут якась і загроза для підприємствів. Ну, тут, можливо, ще і, да, якби, йде і підготовка, да, бо це теж, да, якби якісь і навчання, підготовка до якихось, якби, знову до якоїсь такої бойової, да, активності теж можливо. Ну, ось, да, цей місяць грудень мені найбільше не подобається. Тому, да, от, грудень у нас найнебезпечніший, літній період, да, що в нас тут травень, червень, липень, такі, да, місяці найбільш такі небезпечніші. Ну, січень тут у нас теж, ну, вже залишилось небагато, але далі, да, якби карти такі не дуже агресивні, то ми, тому будемо надіятися, що так і буде. Тому ось так. Тому тримайтеся, бажаю всім сил, терпіння. Хай все у нас буде всіх добре, всім мирного неба. Дякую величезне за підтримку. До побачення.